Місто Москва, селище Комунарка, тип дому монолітно-цегляний, метраж вісімдесят два квадратних метри, кімнати три, санузли два. Фото Олена Ванянцева. Коротенько. Ганні і Дмитру Улич хотілося якомога швидше зробити ремонт у своїй новій квартирі, але поспішати не стали. Хлопці відклали варіант планування від забудовника, ризикнули і повністю перекроїли простір під себе. В результаті вийшло виділити простору кухню-вітальню, оформити ізольовану спальню і світлу дитячу для трьох дочок. Подробиця. Цю квартиру в новобудові хлопці придбали чотири роки тому і відразу ж приступили до ремонту. Квартира була з вільним плануванням. Плюс додавався варіант планування від забудовника, але пара розпорядилася простором по-своєму за рахунок коридору, збільшила кухню, їдальню з вітальнею. Вийшло вільний простір для всієї родини. Тут ми проводимо найбільше часу, для мене це місце і відпочинку, і роботи, ділиться Анна. Столову зону від вітальні відокремили за допомогою невеликої перегородки, тут розмістили телевізор і обладнали розетки з вимикачами, а поруч поставили відкритий стелаж з книгами. Також зонувати простір допомогли підвісні світильники і дворівнева стеля. Для обробки кухні їдальні вибрали світлу колірну гамму і декоративну штукатурку під бетон. Сате вітальню оформили контрастну, темно-сіру. Для стін використовували гладкий флізелін під фарбування. Так як розуміли, будинок новий і в майбутньому дасть усадку, а бамбукові шпалери не дадуть тріщинам піти по стіні. За зберігання в квартирі відповідає гардеробна, але є можливість розмістити речі і в житлових кімнатах, окрема гордість Анни кухня. Коли я продумувала зберігання, я не просто подумки малювала картинку, я ходила по кімнаті, відкриваючи майбутні ящики і закладаючи посуд в ще не куплену посудомийку, розповідає Анна. Наприклад, миючі засоби я зберігаю під раковиною, а каструлі і сковорідки під плитою і поруч з мийкою. У мене важкий чавунний посуд, і носити його по всій кухні було б незручно. Меблі вибирали просто із лаконічним дизайном. Для кухні знайшли стіл з необробленого дерева, велике ліжко для спальні купили в Ікеа, а деякі речі виготовили на замовлення. Наприклад, завдяки трирівневому ліжку можна не змушувати дитячу меблями. У будинку багато повітря і вільного простору, при цьому в квартирі досить декоративних елементів, стелажі і стіни гармонійно доповнюють декор, рамки з фотографіями і багато зелених рослин. А такі дрібниці, як в'язаний пуф, журнальний столик і текстиль, роблять мінімалістичну обстановку більш затишною. Планування. Бренди, представлені в проєкті: вітальня, оздоблення, декоративна штукатурка, дерюфа, шпалери і гладкий флізелін під фарбування, марбюр-пюре, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, меблі, столик з пила горіха, на замовлення, мастерська, папа сам, модульний диван Ікеа, текстиль, штори Ікеа, техніка, телевізор, спальня, оздоблення, гладкий флізелін під фарбування, марбюр-пюре, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, меблі, ліжко з узголів'ям з натуральної шкіри, дитяче ліжечко, стіл все Ікеа, текстиль, штори, Ікеа, покривало Зара Гоме техніка, телевізор, моноблок, Аппле, освітлення, паперовий стельовий світильник, ікеадецьке оздоблення, магнітна фарба і фарба з ефектом грифельні дошки рюстолеум, шпалери і гладкий флізелін під фарбування, марбюр-пюре, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, меблі, триярусне ліжко з шафою, на замовлення, майстерня, верх тормашки, комод і письмовий стіл, Ікеа стілець, АМС репліка, текстиль, килим Ікеа, штори, но кухня, оздоблення, декоративна штукатурка, дерюфа, гіпсова плитка, касавага, плитка для фартуха, архітектура Марасі, підлогове покриття, керамограніт, керама Марасі, меблі, стільці, АМС, репліка, стелаж, на замовлення, майстерня два чотири, сім магазин, гарнітур, кухонні шафи і фасади Ікеа, побутова техніка, вбудований холодильник, неф, духова шафа і посудомийка, Siemens, індукційна плита Electrolux, декор, настінні годинники, на замовлення, майстерня Кодюмаджа, освітлення, підвісні світильники, на замовлення майстерня Іронламп, хазяйська ванна, оздоблення, декоративна штукатурка, дерюфа, плитка під дерево, порцеланіт, дос, керамограніт, керама Маразі, підлогове покриття, керамограніт, керама Маразі, матова мозаїка з натурального каменю, інтерматекс, меблі, стільниця під раковину з масиву дуба, на замовлення, майстерня мастерська, папа сам, декор, кругле дзеркало в дерев'яній рамі, Ікеа, плакат, сміливіт фріенц, кошики, Ікеа, свічник, Зара Гоме, Санфаянс, інсталяція, Броге унітаз, ідеал стандарт, сонець, раковина, обід, душова огорожа, бас, змішувачі, змішувач, ідеал стандарт, сонець, лійка і шланг, Броге змішувач, амп, душова система, лотта, термогостьовий санвузол, стіни, керамограніт, керама Маразі, підлогове покриття, керамограніт, керама Маразі, санфаянс, інсталяція, броге унітаз, ідеал стандарт, сонець, техніка, водонагрівач, Боренже.